Друзі, перед тим, як ви почнете дивитися розпаковку новорічних подарунків, я би хотіла сказати, що книжка «Мова-меч» буде. Ми її видаємо із видавництвом «Твоя підпільна гуманітарка» і передзамовлення вже відкриємо у перші дні дві тисячі двадцять третього року, тому що ви мені продовжуєте і продовжуєте писати, де ж книжка, одинадцять людей вже не витерпіло цих пекельних борошен і навіть відписалося, тому не відписуйтесь, і ще будемо з вами говорити на різні теми із книжки, але я вам навіть покажу обкладинку. Я думаю, що обкладинка впізнавана ще до війни, її намалював Нікіта Тітов. Я думаю, що ви впізнаєте, впізнаєте його, його стиль. І, будь ласка, трошки ще терпіння, і в перші дні Нового року передзамовлення буде. Ну, а тепер до різдвяних подарунків. Але іще хотіла сказати, що сьогодні, тобто тринадцятого грудня і чотирнадцятого грудня, два дні, коли я зможу підписати листівки і підписати книжки «Готуємо в журбі». Тому лишаю, лишаю в описі посилання на свій сайт, замовляйте книжки і давайте розпаковувати подарунки.
Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні з вами наша щорічна різдвяна рубрика, а саме анбоксинг різдвяних подарунків. Сьогодні ми будемо розбирати ось ці два подаруночка – Рошен і Конті. Вони приблизно з однієї цінової категорії, і ми з вами розберемо їх, які цукерки годні, які нікуди не годяться, і розберемо цукерки по категоріях за виключно суб'єктивними критеріями імені мене. Мені дуже подобається, як в нас розгортаються дискусії в коментарях щодо цукерок. Я думаю, що ми маємо право принаймні раз на рік цим зайнятися. Не звертайте увагу, що ось цей подаруночок надірваний, це його надірвали діти, але вони його не пошкодили всередині. Відкривається отак, от, знімається наліпочка і відкривається всередині. Далі у нас цукерочки. Ми розберемо, зараз я трошечки поставлю так, щоб вам було видніше. Ось у нас є цукерки, ми їх висипаємо. Що я вам скажу? Так, ми зробимо, що я вам скажу. Подарунок виглядає досить схоже на минулорічний. І взагалі він виглядає досить шикарно. Я от згадую подаруночки з дитинства, там, де були самі дюшески і всяке таке. А це, звичайно, виглядає дуже круто. Так, розбираємо. Три
Як це вони називаються? Шалені бджілки. Шалені бджілки я не люблю, я їх не сприймаю, але я знаю, що у шалених бджілок є своя секта фанатів. Тому я їх зараховую до цукерок, ну, таких середненьких. Далі в нас є галаретка. Галаретку я куштувала, і ми будемо з вами куштувати тільки ті цукерки, яких я не знаю. Галаретку я куштувала з вами ж минулого року. Це, але я щось призабула. Тут написано pineapple, і тут pineapple, тобто ем, ананас. Ми подивимося, що, що за цукерка. Мені здається, це желейка. Pineapple. Угу. Ну, це така універсальна желейка. Ну, я скажу так, в дитинстві це було ок. Вже зараз це мене не влаштовує. Ну, це, але самі цукерки непогані. Що я люблю з цього? Червоний мак. Дві штуки. Um, далі, це в нас бюджетний снікерс. Як я його називаю вже третій рік поспіль. Це бюджетний снікерс. Якщо чесно, в лютому цього року я сумнівалася в тому, що я саме в цьому місці і в цей час зможу зробити огляд. Але слава Збройним силам України, мені це вдається. Ось, бюджетний снікерс, три штуки. Далі, що в нас... А, вибачте, це не бюджетний снікерс, тому що бюджетний снікерс – це оце, Candy Nut. Оце бюджетний снікерс, їх дві штуки. А оце крок. Крок з універсальною відкривачкою. І ми дивимося, що це за крок. Дивимось. Оце я ніколи не пробувала. Хм. Це цікаво. Ну, скажу так, я не фанат, але я зараховую, що це смачні цукерки. Дивіться, така штука. Всередині е, нуга або солона карамель, щось таке. Не, не тверде і дуже арахісове. Тобто теж можна зараховувати до бюджетного снікерса. Так, це ми відкладаємо. Три штуки таких. Далі у нас є дві ромашки, класика. Тобто два червоних маки, два ромашки, дві ромашки. Далі в нас є нуга. Нуга. Ем, крем-брюле. Я вам скажу, українських, українським виробникам солодощі дуже вдаються, але от нуга – це не їхнє сильне місце, я вам кажу. Я спробую. Минулого року я так напробувала всякої фігової нуги, але Ну, це, не знаю, мені чогось, це написано крем-брюле, але мені чогось віддається бананом якимось. Може, там є якийсь екстракт банана. Нема складу, не можу подивитися. А, ні, є склад, але він розривається, коли ти відкриваєш. Ні, це взагалі нікуди не годне. Ні. Отже, взагалі з усього подарунка, дивіться, скільки цукерок, скільки цукерок годних. Оці я зараховую до годних. Ці я зараховую дуже посередні. Оці крок, ну, такі середні. І ще є два льодяники. Два льодяники. І ще є мій ворог номер один. Слівки, лінівки. Я ненавиджу цей бренд. Сама цукерка недавно з'їла, до речі, не буду навіть пробувати, бо я її недавно з'їла одну таку. М-м, ну, вона нічого, як на вафлю. Але слівки, лінівки. Дев'ятий чи вже десятий місяць війни з Росією. І в нас є Lazy Cow, і в нас є слівки, лінівки. Це позор. Це треба просто терміново перейменовувати. Це нуга тут. Отже, з Рошеном розібралися, перейдемо до Конті. Конті відкривається ось тут такою штукою. Відкриваємо. Дякую, до речі, що ви ще взагалі дивитесь мій канал, який я закинула трохи. Ну, може, ще повернемося. Коли книжка вийде, будемо її обговорювати. Так, Конті розкриваємо. Ось така. Конті немає. Який плюс Конті? Немає додаткового пластику, береже природу України. Ну, хоча, бачите, боролися за природу України, зараз так нищать природу України, що всі екоактивісти в шоці. Треба було боротися з рашкою, а не з природою, а не з цим, а не з пластиком. Так, ну як я вам скажу? Це все, що було в Конті, гляньте. Він, звісно, дешевший, але я не думаю, що він настільки дешевший. Це дуже мало. Так, ну, якщо чесно, що ми даємо плюс в Конті? Джек – це класний американський пацан, а це кацапські слівки-лінівки. Тому я оберу Джека, а слівки-лінівки ні. Тому Джек годиться, ще й Джек, до речі, Limited Edition. І він, мабуть, шоколадний всередині, да, він шоколадний, вафельна цукерка, Джек ок. Ну, а далі подивимося, ось ця Скромна купка. Так, ну давайте, бо я цих цукерок, якщо якби здобутки Петра Олексійовича я знаю непогано, то цих цукерок я не дуже знаю. Все буде белісімо. Смак крем-брюле. Це мені нагадує оце крем-брюле. А, але, ну, звичайно, треба пробувати, що робити. Я ж не можу вам просто сказати, ні, не годиться, бо теж пахне бананом. Класична помадка. Польські цукерки з дитинства. Ні, не годиться. <clears throat> Далі в нас є молочний трюфель. Молочний трюфель. Молочний шоколад. Я молочний шоколад не дуже поважаю. Ну, попробуємо. Трюфель непоганий. Ну, як, як на його вид, як на мої очікування, непоганий. Оце я навіть не буду мучитись і пробувати. Крем йогурт. Я таке просто не поважаю. Я вважаю, що його не можна класти в цукерки, в подарунки дітям. Просто не поважаю. Є дві штуки Тімі. Тімі — це щось знайоме. Це якийсь бренд, який продається, який продається просто так, без подарунків. Тімі в молочному шоколаді. Тімі — це ще одна спроба зробити нугу. Але насправді Тімі дуже нагадує просто всередині тузік. Цукерку тузік, пам'ятаєте таку з дитинства? Дуже важко розгризати, дуже липне до зубів. Якби, коли тобі за тридцять років, тузік — це вже не твій варіант. Два тузіка. І ще лишилося в нас попробувати нам Конті мус. Смак молоко. Спробуємо. Знову молочний шоколад. І знову ця помадка. Польська помадка. Ладно. І ще в нас золота лілія, дві штуки. Кендіс. До речі, цікаво, все маркування йде українською, англійською. Українською, англійською немає більше ніяких мов. І англійське маркування, таке враження, що ну, йому надається пріоритет. Що дуже важливо, друзі, дивіться, без ГМО. Сподіваюсь, ви знаєте, що ГМО це нічого страшного. Пробуємо. Золота лінія. Це ще один варіант тузіка.
Повторюсь, я знаю свою аудиторію, моя аудиторія це тридцять сорок. Друзі, це вже не для нас. Ну, реально, тузики не для нас. Все, золоту лілію я теж бракую, теж в молочному шоколаді. І просто дуже схожа на оцього Тімі. Тімі, який нова реінкарнація тузика. Ну, я би скажу, скажу так, навіть якщо цей подарунок коштує на п'ятдесят гривень дешевше, ніж той, він гірший гривень на вісімдесят. Ну, реально, з цього всього плюс тільки ось цей Джек. Так, ну і давайте тут у мене ще є бонус-трек. Бонус-трек. Це Світоч. Світоч – це інша цінова категорія. Ми всі знаємо, що Світоч – це в нас уже ніякий не Світоч, це в нас Нестле. Нестле у нас не пішло з кацапського ринку. Ми це знаємо з вами. Ну, але якось там пішло, але дуже допомагають. У мене кум працює на Нестле просто, і я його, він виправдовує, та я його виправдовую. Дивимося, що нам запропонує Світоч. Світоч е, за сто гривень цей подарунок коштує, сто тридцять чи щось таке, чи сто тридцять сім. Ну і виглядає він відповідно. Мінус за пластик, але виглядає він досить солідно. Дивіться. Якщо ми розриваємо цей конті, я вам просто покажу, як виглядає конті. Дивіться. Конті і Рошен. Це дуже, дуже помітно навіть візуально. Ну і далі у нас іде Світоч. Світоч виглядає отак, і я чую цей запах золотого сяйва. Я чую, ой, зоряного сяйва. Чую цей запах, знайомий мені з дитинства. Хоча багато хто каже, що солодощі Світоч зараз трошки відрізняються від попередніх. О! Ні, ну оце цього, звичайно, ми, прості діти, ніколи не могли очікувати в подарунках, запакованих від Світоч. Це Lion. Саме тому, що це Нестле. Ну, але, якщо чесно, я Lion не люблю. Я дуже люблю Nuts. Lion ні. Але просто є люди, які люблять Lion. Я думаю, що це просто шикарна цукерка, як на подарунок. Ціла пачка Артеку. Ціла пачка. З какао та молоком. Ну, я люблю е, вафлі Артек в Укрзалізниці, коли ти їдеш, тобі приносять чай в підстаканнику, і ти обов'язково замовляєш вафлі Артек, але обов'язково із горіховою начинкою. Інакше я не признаю вафлі. Але ці, я думаю, що ці вафлі непогані. І якщо порівнювати, це, ну, Джек, я думаю, що ок.
Ну, ось це просто дивитися не можу. А це Артек. Ну, класика. Далі в нас є Несквік, вкритий молочним шоколадом. І це теж вафля. Ну, я не буду пробувати, я теж довіряю, що вафля Несквік цілком достойна. А, зоряне сяйво. Зоряного сяйва у нас аж п'ять штук. Дивіться, які симпатичні, бачите? п'ять штучок зор... Ні, вибачте, не п'ять штук, а сім штук таких схожих, але ні, це інші. Це все зоряне сяйво, вони просто трошки різних смаків. Ви всі знаєте, як смакує зоряне сяйво. А це якісь трюфелі. Це трюфелі, я думаю, що ми принаймні один із них попробуємо. Трюфель світочівський, схожий на зоряне сяйво. Ну, я в дитинстві таке дуже любила. І, в принципі, зараз не можу сказати, що це щось несмачне. Це досить смачно. Тим більше, що це навіть не смак горіха, а ось це смак горіха. Я думаю, це мені сподобається навіть більше. Ну, не буду забирати ваш час. О, це цікаво. Зараз ми з вами зробимо експеримент. Червоний мак. Червоний мак. Це рошенівський і світочівський червоний мак. Далі у нас є ромашка світочівська і ромашка рошенівська. І ми зараз порівняємо. Я людина, яка може отримати диплом в розрізнянні смаків червоного маку і ромашки, тому особливо червоного маку, бо я його люблю. Тому мені можна вірити, як смакує червоний мак, який, який. Це просто, щоб освіжити смак червоного маку рошенівського. Ну, цілком очікуваний смак. Похрускує на зубах, все як потрібно. А ось це червоний мак світочівський. Я думаю, як, просто як людина, <clears throat> як людина, яка м, знається на дегустаціях, знаєте, як вино дегустують чи каву, там, здається, а, це дають каву нюхати, при, коли парфуми обираєш. Але я думаю, треба закусити бджілкою, щоб перед наступним червоним маком, щоб реінсталювати смакові рецептори. Перезапускаємо і готуємося. Тепер буде червоний мак від Світочі.
Хм. Я б не сказала, що це не смачно. Що мені подобається явно в рошенівському більше, це темний шоколад. Шоколад явно смачніший покриття. Але начинка світочівського червоного маку непогана. Непогано. Я навіть не знаю, який мені більше подобався. Навіть не знаю. Хоча, можливо, це тому, що до мене в гості приїздила мама подруги і привезла пакет червоного маку. Я його їла довго, цього рошенівського. Не знаю. Далі в нас ідуть ромашки. Ромашка і ромашка. Ромашка. Обоє, обидві ромашки в темному шоколаді. Це рошенівська, рошенівська, світочівська. Рошенівська як рошенівська, я її добре знаю. Кажуть, що колись вона мала якийсь алкогольний присмак, я його не чую. Я не фанат рошена, не, не ромашки. Рошенівська вона чи ні. Беремо шалену бджілку, перезапускаємо смакові рецептори. Блін, а шалена бджілка ще якась начинка в неї. Я ніколи не помічала, що тут ще така штука. Ну ладно. Перезапустили. Тепер ромашка від Світоча. М. Оце смак дешевих цукерок з дитинства. Не годиться. Ромашка рошенівська краще. Червоний мак я не можу точно вирішити. Можливо, навіть мені світочівський червоний мак, він мене здивував. Він непогано смакує. Хоча шоколад покриття смачніше з рошеном. Так, ну от і все. Дякую вам дуже, що ви дивилися, їли зі мною цукерки. Я запрошую до активних дискусій у коментарях. Розкажіть мені, в чому я помиляюся і що мені ще варто спробувати. І розкажіть мені знову, як ви любите шалені бджілки. Я, мені дуже сподобалась наша дискусія минулого року. На цьому дякую за увагу. Вам щасливих свят. Не можу сказати, що мирних свят, тому що навряд вони будуть такі. Але що ж, переможемо і на все добре. Бувайте!